Привіт, друзі! В даному відео я розповім вам, як працювати зі сплайном, як робити рельєф по ньому та як за допомогою нього також малювати на поверхні. Для цього нам потрібно його створити. Ми переходимо в пункт Create та знаходимо сплайн. Натискаємо сюди, і в нас з'являється сплайн. Він з'являється в нас під поверхнею, тому що на рівень цієї карти вищий, ніж має бути. А для, для того, щоб вивести його на нашу поверхню, точніше на той рівень, з якому знаходиться зараз наша карта, ми затискаємо клавішу Ctrl, B та праву кнопку миші. Ось так. І тепер, затискаючи праву кнопку миші, я можу водити будь-де по поверхні. Ось так. А тепер, наприклад, якщо ми хочемо створити рельєф, ми маємо обрати одну з точок. Ось я знайшов точку ось S. Та ми можемо її переміщати по трьох різних осях. Це X, Y та Z. Ось як бачите. А, так, я натискаю ліву кнопку миші та веду її, ось, наприклад, вверх. А також можна використовувати ще, знову ж таки, зв'язку клавіш Ctrl-B та праву кнопку миші, щоб водити по поверхні. Сплайн буде з'являтися саме на поверхні, не на рівні тому, яка, якому ви вкажете в тій чи іншій точці, але на саме на поверхні. Для того, щоб додати ще одну точку, ми натискаємо клавішу на Insert. І ось у нас з'являються додаткові точки. Тоді в наш сплайн виходить більш плавніший. Щоб видалити точку, ми натискаємо клавішу Delete. Ось, наші точки видалились. Так. Щоб надалі працювати, наприклад, дивіться, що ми можемо зробити ще. Щоб зробити рельєф, ми, наприклад, піднімаємо цю точку трішки, додаємо Insert, натискаючи ще одну точку. Ось так. І тепер переходимо в меню Scripts. А, хоча ні, залиш... зачекайте, ми вибрали лише цю точку, нам потрібно натиснути сюди лівою кнопкою миші та знову ж таки натиснути на Spline, щоб у нас він вибрався абсолютно весь. А тепер ми заходимо знову ж таки у пункт Scripts, Terrain та Set Terrain Height by Spline. Це створення рельєфу за сплайном. Натискаємо сюди.
Ось тут ми бачимо ширину, яку ми задаємо для нашого сплайну, а ось тут вказується а, дистанція згладжування. Ось, наприклад, ми тут вкажемо шість, це шість метрів, це шість ігрових метрів. Натискаємо Generate, створити. Ось так, бачите, нам створило ем, гору, таку, скажімо так. Знову ж таки, якщо ви хочете зменшити, ви натискаєте, заходите сюди, натискаєте на точку, натискаєте на низ та знову ж таки виділяєте повністю весь сплайн, натискаючи ще раз, щоб ваша точка була ось тут, та натискаєте Generate. Бачите, сплайн знову зменшився наш. Але бути треба обережним, тому що, наприклад, якщо ви а, вже щось робили на карті, то ви не зможете повернутися назад оціми клавішами, е, тому що зміни в рельєфі, вони, на жаль, являються як постійними. Вони не зберігаються на карті, якщо ви не натиснете «Зберегти». Але а, ви не зможете повернути, там, наприклад, як із рельєфом. Наприклад, якщо ви рельєф натиснете ось так, а потім натиснете зв'язку клавіш контрол зет, то у вас повернеться земля на начальне положення. Із сплайном так, на жаль, не вийде. Так, щоб, наприклад, малювати на нашому сплайні, ми використовуємо, знову ж таки, Scripts, Terrain та Paint Terrain by Spline. А ось тут ми пишемо Layer ай ді. Це номер порядковий вашого саме, саме шару, точніше не шару, а як кисті, яка у вас вказана у файлі із з фарбами. Це можна побачити, зайшовши саме у ваш файл вашої карти. Як це зробити? Наприклад, ми згортаємо карту, відкриваємо нашу мапу My Games, Mods та знаходимо три D наш файл. Ось це три D наш файл, який раніше вже ми відкривали під час відкриття карти. Ми натискаємо правою кнопкою миші та відкриваємо його текстовим редактором. Я рекомендую вам використовувати редактор Notepad плюс плюс, тому що в ньому буде вам зручно і знайти, і побачити, що, де і як. Натискаємо. Ось, бачите, нам показується код гри, там, де, де що у нас знаходиться, де розміщується. Щоб знайти нам наші файли, наприклад, гравій, ми ось копіюємо та через пошук шукаємо його.
Натискаємо просто знайти далі. Ось, ми бачимо. Як бачите, ось наші починаються шари. Тобто ж ось один буде ось тут в скриптах. Ось Paint Terrain. Один це буде бруд. Ось, бачите, це тваринний бруд, який є в нас в грі, і який тут також підписаний Animal Mud. І якщо ви хочете малювати одним чи іншим шаром, вам потрібно буде відраховувати, який саме шар в якому порядковому номеру. Наприклад, ось бетон у нас це один, два, три, чотири, п'ять, бетон у нас п'ятий. Натискаємо п'ять. І у нас малює бетоном, як бачите. Так, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять натискаємо, це мокра трава. сімнадцять. Ось, бачите? Тепер у нас тут ось намальована мокра трава. Таким образом ви можете і малювати, і робити терейн, точніше рельєф, і в майбутньому створювати таким образом ваші дороги майбутні. На цьому поки що все. Гарного вам дня та будьте здорові. Дякую за перегляд.